Усім привіт! Мене звати Настя, я стиліст, молода мама і просто прекрасна жінка. І сьогодні буде відео про те, які я собі речі придбала вже на осінь, та взагалі про топ моїх улюблених речей в гардеробі на осінь, які я ношу вже не один сезон. І скоріш за все, це буде перша частина, тому що я все ще в оновленні, і тому я думаю, якщо вам дуже сподобається це відео, буде ще інші частини.
Коли я стала мамою, ніякий день більше не починається без чашки кави, а інколи і двох. Так, я просто не можу існувати тепер без кави. І моя щира рекомендація для вас – це кава від twenty-five Coffee Roasters. Я їх обожнюю, чесно. Дізналася я про них ще два роки тому і замовила собі пачку кави до Польщі. Найбільше мені сподобалось, що вони підібрали влучно смак кави, який я люблю. А зараз я пробую лінійку Тафлер зі смаком випічки з шоколадом та чорносливом. Ріо свіжої обсмажки. Вони мають чай, каву без кофеїну та різні смаколики. Правда, звучить смачно. І для вас, мої дівчатка, які теж не можуть жити без кави, діє двадцять відсотків знижки на зернову каву за промокодом Довгаль двадцять до першого жовтня. Ще вони активно допомагають зе ес у, тваринам, які постраждали від війни, що не менш важливо в наш час.
Не дивлячись на те, що я стиліст, в моїй шафі небагато речей. Я не люблю, коли в шафі оця солянка і багато різного одягу. Саме тому створюю собі капсульний гардероб кожного сезону. Також в моїй шафі більша частина речей, які служать мені вже декілька сезонів і роками. І зараз я їх вам все-таки покажу.
Хто підписаний на мене в інстаграмі, знає, що я збираю капсульні гардероби з мінімальною кількістю речей і утворюю максимум образів. І насправді для мене це стало в якийсь момент викликом створити, наприклад, сім речей, як я створювала понад тридцять образів.
Тож давайте переходити вже до того, які речі мої найулюбленіші і які речі я собі вже встигла купити. І, до речі, це саме той одяг, про який ви в мене дуже часто питаєте, тому я буду підписувати, який це бренд. Поїхали! І почнемо ми з мого улюбленого верхнього одягу, це шкіряні куртки на теплу осінь. Дуже полюбляю в них ходити, і не лише в якихось тільки чорних, звичайних базових відтінках, а ще, от, наприклад, ця моя улюблена в такому коричневому шоколадному відтінку, який дуже пасує до моєї зовнішності. І багато під що підходить. Я вам потім покажу образи з нею. Також вона вкорочена. Зараз я її поміряю. Так вона виглядає, це від українського бренду. У мене взагалі в гардеробі комбінуються речі і там типу Zara, наприклад, я дуже люблю, Манго, і також українські бренди, я їх дуже люблю, але через те, що я знаходжусь в Польщі, Інколи дуже багато йде грошей на те, щоб на доставку, і якщо це особливо обмін або повернення, це сильно витратно, скажімо так. <laughs> Але якщо я точно впевнена в якомусь одязі, я його обов'язково замовляю, бо я просто я дуже скучаю за нашими брендами і їх дуже сильно люблю. І вона підходить дійсно під усі стилі, під якийсь класичний образ, кудись на роботу, для прогулянки, під casual образи, під спортивні образи і навіть під якісь жіночні, по типу суконь, якихось спідниць, це дуже гарно виглядає. Наступна річ – це ще одна косуха, але в такому зеленому відтінку, в темно-зеленому відтіночку від Zara. Вони насправді дуже-дуже популярні, і мені здається, що я бачила дівчат у них, ну, <laughs> супер багато, але е, вона мені все ще подобається. І подобається мені, в принципі, цей зелений колір, темно-зелений. Він також дуже класно пасує під усі мої образи, під мою зовнішність. І, знаєте, багато дівчат, наприклад, не хочуть купувати якісь речі просто через те, що їх там багато хто носить. Але насправді я тут більше про те, щоб слухати себе і купувати те, що подобається, а не тільки просто слідкувати там за трендами і антитрендами. І вона теж вкорочена, вона класно підкреслює зону талії, взагалі вкорочені різні куртки, вони дуже класно видовжують ніжки, бо роблять їх візуально так довгими через те, що тут видно високу посадку. І також класно пасують під низький зріст, або просто якщо у нас, наприклад, довгий торс, і ми хочемо візуально подовжити наші ноги. У мене просто зріст метр п'ятдесят вісім, тому я використовую різні прийоми для того, щоб себе видовжити. І остання моя улюблена річ з верхнього одягу – це ось таке вкорочене пальто з вовни. І воно дуже-дуже класне, воно легеньке, так, це теж на теплу осінь. Ну, не знаю, я минулого року ходила в вересні і в жовтні в ньому, і мені було добре. А ось це від Massimo Dutti, воно дуже якісне, воно дуже якісне, воно дуже приємне. І воно класно пасує під якраз такі класичні образи, під якісь жіночні, під якісь елегантні. Дуже-дуже гарно виглядає, або теж під casual стиль, під джинси, під светрики, під кардигани. Дуже затишно і дуже ніжно. І зазвичай ось такі світлі кольори у нас восени та навіть взимку вони якось роблять образ дорожчим та цікавішим, тому що все таке темне, все таке сіре. І коли ви додаєте ось якогось такого світлого кольору або яскравого кольору, ви зразу виділяєтесь. А зараз я вам хочу показати мій улюблений светр взагалі на осінь і на зиму, який точно додає цікавинки в образ просто відразу, коли ти його вдягнеш. Ось такий помаранчевий светрик.
Він дуже класно додає акценту до образу. І знов-таки, коли у нас зима, коли у нас осінь, пізня осінь, коли вже все таке темне і сіре, дуже класно рятують ось такі яскраві відтінки. І ви теж можете придивитися до них в своєму гардеробі, не лише обирати базові, а щоб виділятися, додавати акцентних відтінків. Це може бути червоний, вишневий, зараз дуже популярний, я сама, прям він мені дуже сильно подобається, я деякі речі вже додала в цьому відтінку і хочу ще, і ще светр собі знайти в такому вишневому відтінку. Також це можуть бути блакитні, це можуть бути фіолетові, це можуть бути такі, такі жовті, або теж помаранчеві, або електрик синій. У мене також є такий светр в яскраво-синьому відтінку. Він трошки вже в поганій якості, ну, не найкращий, скажімо так, але його ще сезон можна носити. Але сам відтінок в ньому дуже-дуже класний і він великий, я зараз його вам покажу. Він дуже великий, <laughs> синій, довгий, його можна навіть як сукню носити. Але він дуже класно підкреслює мою зовнішність, як ви можете побачити, теж брюнеткам дуже класно пасують ось такі е, сині відтінки. І ще один лайфхак, якщо ви хочете виглядати дорожче, е, дуже класно обирати глибокі природні відтіночки. Глибокі, не сильно яскраві, е, не просто там сірий, чорний, а ось, наприклад, хакі, е, глибокий синій, е, глибокий зелений. Ось такі відтінки, і коричневий теж дуже класно пасують тоді. Наступну річ, яку я купила навесні, це ось цей світло, такий блакитний піджак. Він насправді в мене в розмірі L, тому що він сам по собі іде приталений, але я не люблю такі прям дуже приталені піджаки, бо я люблю тут щось одягнути, таке, можливо, якийсь такий невеликий светрик, і щоб ніде нічого не перетискало, тому я взяла в такому розмірі. Він дуже класно теж підкреслює усі образи. Він їх зразу завдяки своєму кольору виділяє, і особливо, якщо от ви подивитесь на мене зараз саме з коричневим відтінком, це прям вау, це бомба, він дуже класно виглядає, ви подивіться на цей колір. Я його брала в Зарі, не знаю, чи він зараз є, але навесні, це минула колекція, і він там був. І усіма улюблена блуза. Ось така вишнева блуза, яку я просто урвала. Цей колір, він нереальний. Я чекала її місяць, бо це такі колекції в бренді, у яких небагато, невелика кількість речей, і вони не постійно їх продають, бо шиють, я так розумію, з, з різних інших тканин від люксових брендів. Ось, і я, її не було в наявності, тому я їм написала, будь ласка, хочу цю блузу, і вони мені потім через пару тижнів все-таки відписали і сказали, що вона з'явилася, і я зразу ж її купила, бо, ну, просто заради цього відтінку, він просто шикарний. І тканина дуже хороша, вона цупка, така доволі насправді важкенька, Але завдяки цьому вона виглядає дуже дорого. Тепер трошечки подивимося на мої спіднички та мої улюблені брюки. Перша – це сатинова спідниця, вона від Zara. Ось така вона довга, з розрізом по ніжці. Вона просто підходить, ну, під все. Я її одягала і під різні лонги, і під футболки, і під топи, і під різні корсети, під піджаки, навіть під бомбери, а також під ем, такі світшоти спортивні, навіть під спортивний стиль вона дуже класно пасує. Її можна комбінувати як із якимись підборами, так і е, з кросівками, просто з кросівками теж носити, вона класно виглядає. І ось цей виріз по ніжці завжди додає ось цього вертикального акценту, що теж візуально видовжує силует і додає жіночності, окрім самого крою, окрім самого кольору. Це теж такий виріз додає якоїсь витонченості, бо підкреслює ніжки. І зразу покажу свої улюблені білі брюки, які постійно питають, де я їх купила. Це від українського бренду The Lace. Мені дуже подобаються їхні речі, їхній пошив – це той самий стиль, який мені подобається. Тому у мене вже декілька речей я собі накупила теж на осінь. І ці брюки я їх купила ще рік тому назад, так. І вони дуже класно виглядають, вони дуже якісні, вони цупкі, вони класно сидять по талії. І як бачите, ось ця от їхня застібка на бік, ось, ось такі широкі застібки на бік дуже класно ховають, коригують животик, якщо він є. В мене після вагітності він був, тому вона, ось ця застібка дуже класно його коригувала, тому я вам дуже раджу, у кого є така особливість, якщо ви хочете візуально і підкреслити талію, і при цьому трошечки приховати такі зони. А тепер перейдемо до того, що я собі вже встигла купити. І перше на мені це ось цей лонг від українського бренду Kush. Він в ідеальному відтінку цього гіркого шоколаду. Я дуже давно хотіла собі ось саме такий відтінок і лонгслів, який буде повністю приталено по мені сидіти, щоб підкреслювати візуальну талію. І тут теж такий лайфхак, дівчатка. У кого тип фігури прямокутник, або не сильно виражена талія, або виражена талія, але хочеться її речима теж показувати. Найкраще обирати лонгсліви, які повністю приталені по нашій талії і не створюють зайвого об'єму. От знаєте, є лонги, там, які от сильно набирають складки, тут, тут десь об'єм, тут об'єм. Ні, обирайте такі лонгсліви, які повністю йдуть приталені по грудям та по талії. Особливо, якщо також є великий бюст, щоб візуально його ще не збільшувати і не обирати мішкуватий одяг, ось такі лонги будуть класно сидіти. І е, в мене, як зазвичай, підкочені рукавчики, які я потім підріжу, бо у мене низький зріст і всі рукава на мене довгі.
Ось, але в нього дуже приємна тканина, мені прям дуже комфортно в ньому, в ньому майже повністю натуральна тканина, бавовна, і трошечки додано синтетики, трошечки, буквально там, здається, п'ять відсотків чи навіть менше, просто для того, щоб цей лонгслів мав ось такий еластичний вигляд і був приталений по моїй фігурі. Наступна річ – це ось такий червоний кардиган. Він такий яскравий, і мені це так подобається. Я дійсно, ну, я закохалася в цей червоний колір. Мені подобається і темно-червоний, вишневий, і ось такий яскравий. Він повністю сидить приталено по фігурі, також можна розтягнути гудзики, підкреслити декольте, підкреслити шию, витягнути її візуально. І це з манго на знижках я купила і не пошкодувала. В ньому теж дуже приємна тканина. Теж шоколад. Да, шоколад і червоний – це моє улюблене. Це коротка спідниця шорти. Дівчатка, я насправді дуже люблю короткі спідниці, але, чесне слово, мені некомфортно, якщо це просто спідниця. От спідниця шорти, або коли шорти приховані в цій спідничці, це дуже зручно, бо я не люблю, коли щось там десь можна побачити. Мені так некомфортно, я постійно парюся, якось так, знаєте, підправляю ту спідницю, щоб нічого не було видно. Ось тому це для мене найкращий варіант, це шорти-спідниця, в такому теж, до речі, відтінку майже як і мій лонг, виглядає дуже класно і стильно. І знову дві покупки від бренду The Lace. Це ось такий рожевий светрик, я вам покажу його на собі, він дуже гарно виглядає, в нього дуже гарний відтінок. І така напівпрозора блуза, я давно таку хотіла. На неї зараз пішов взагалі тренд на такі напівпрозорі тканини. І якщо одягати під цю блузу якийсь топ, якийсь, можливо, корсет, якусь маєчку, це буде виглядати дуже гарно і додавати стилю, тому що це теж певна багатошаровість. А багатошаровість у нас робить наші образи цікавішими. Забула вам показати теж мою улюблену спідницю в гардеробі від Zara, теж коротку, це спідниця шорти. Вона трошечки вже капелюшку підзіпсувалася, бо я її дуже багато носила протягом року, але її, в принципі, ще можна носити. Мені дуже подобається цей виріз по ніжці, який додає такої нотки жіночності, привабливості. І, власне, вона теж мені підходить абсолютно під усе. І останнє – це брюки від бренду е, так, Other Stories, а то трошечки забула. Вони дуже якісні, бо вони прям цупкі, вони прям важкі, я б сказала, але при цьому вони класно підкреслюють фігуру і класно сидять по ній, нічого зайвого не видно. Так? Знаєте, бувають брючки такі з дуже тоненької тканини, де видно кожен твій якийсь там е, недолік або, там, наприклад, якісь ямочки на ногах теж. І це не дуже гарно виглядає, але Звичайно, що не соромимося своїх ямочок, це нормально. Але оці брючки, вони прям на осінь класні, бо вони знов-таки не такі легкі, вони доволі важкі. І в такому теж гіркому шоколаді, ну, я ж кажу, це просто любов. І наостанок покажу вам моє нове взуття, яке я собі теж купила на теплу осінь. Це ось такі вишневі лодочки по знижці, вони такі вишнево-фіолетові, вони прям мега красиво виглядають. Просто, ну, ну подивіться на те, які вони гарні. Це, ну, це нереально. І наступне це теж по знижці, <laughs> теж манго, це ось такі білі чоботи з гострим мисом на якісь там зустрічі, коли хочеться якихось підборів, так? А вони дуже класно виглядають, і а, на них під, підбор цей дуже устойчивий, тому на них дуже зручно стояти. Ну, клас, мені подобається.
Only been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once. Life move fast when you do what you want. I guess I'm doing what I want. Hope you doing what you want. What else? What we want.
I don't know. My new bitch look like Halle Berry, but she don't love me, she too scary. My old bitch front like Jackie Brown.
You funny.
I wanna love, but she too down. Will you be my leading lady? I want a contract, girl, no maybe. In the meantime,
Guess I'm doing what I want.
it's some me time.
Hope you doing what you want.
Crib by the beach like Odell. Oh, over my killers don't tell. Shut down my mom, cause the New York the shelf. Oh, now my bitch addicted to Chanel. Will you be my leading lady? I want a contract, girl, no maybe. In the meantime,
Guess I'm doing what I want.
get some me time. I don't know.
Hope you doing what you want. Only been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once. Life move fast when you do what you want.
In the meantime,
I guess I'm doing what I want.
get some me time.
You doing what you want.
In the meantime,
I guess I'm doing what I want.
get some.
Так, дівчата, пишіть в коментарях, яка річ вам сподобалась найбільше, який образ, і взагалі, чи вийшло в мене надихнути вас на нові осінні стильні комбінації, можливо, ви щось собі записали до шопінг-листу. Я буду очікувати на ваші коментарі, а також можете писати, яке відео хочете побачити наступним. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. І усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!